Традиційно Trend and Hedge Club організовує і проводить важливі зустрічі, на яких обговорюються нагальні проблеми у сільськогосподарському секторі. На одній з останніх зустрічей обговорювались питання впливу кліматичних змін на трансфер ризиків, розповідав старший консультант по питанням агрострахування Олександр Артюшин.
Одразу хочу перейти до е, сьогоднішньої адженди. У нас сьогодні два дуже цікавих, е, дві дуже цікавих доповіді. Е, Друга частина сьогоднішнього нашого ефіру буде присвячена глобальним трендам е, стосовно кліматичних змін та е, способів мінімізації впливу цих змін на виробництво, на trade. Тож я думаю, що сьогоднішня адженда буде цікава абсолютно усім без винятку. Олександр, не буду затягувати час.
Отже, Олександр, вам дається слово.
Floor is yours. You can make some.
Presentation in uh, English, and it's, it's my pleasure to be to be part of your event today.
Я дуже радий, що маю змогу доєднатися до вашого семінару. Дякую за запрошення.
And thank you very much uh, for the for the invitation
Topics today, and
Я буду говорити про декількох темах сьогодні.
to join the talk.
screen.
Ви побачите скоро мою презентацію на екрані.
I will share a few topics today, and uh, you can uh, see my
First,
В своїй презентації я буду
screen uh, soon.
observations regarding the climate
говорити про
In my talk, I will
change and how it
спостереження, які стосуються змін клімату, як це впливає на виробництво культур в різних країнах.
discuss first um, some observations regarding the climate change and how it impacts uh, crop production
І також
in the second part of the presentation,
in various countries, as well as
в другій частині презентації я буду говорити
help
um, in the second part of the
про рішення, які існують,
uh, these uh, climate
presentation, I will discuss what solutions exist to help companies hedge uh, these uh, climate or weather-related risks.
за допомогою яких компанії можуть захеджувати ризики, пов'язані з зміною клімату та погодними умовами.
Um,
Так, зображення на екрані.
Can you see my screen?
so I'll not speak a lot about our company. It's uh, become been around for quite happy to I will rather start with examples of the most recent
Ну, трохи про свою компанію скажу. Я думаю, що всі знають і Munich Re. Я хотів би навести декілька останніх прикладів таких екстремальних погодних умов, які ми спостерігали цього року. І фактично щороку вони трапляються в різних частинах світу. Найбільш екстремальні такі умови спостерігались в Китаї.
Probably was on the right screen for some companies in Europe was massive drought
І в Європі про це мало говорили, але була дуже серйозна така посуха і хвиля спекотної погоди, яка побила рекорди.
here. Seen also uh, some
Ми також побачили такі хвилі спекотної погоди в Африці, що зараз відбувається в деяких певних частинах Африки і з Південно-Східної Азії.
in Africa, of Africa or Asia, probably becoming due to the climate change in the few years not
Щодо прогнозів змін клімату,
so people will Have to probably leave territories and refugees because of the war, because of
Для людей будуть не дуже сприятливі умови для життя. Деякі люди, можливо, будуть покидати ці території і ставатимуть біженцями через такі змови.
we also see some in Latin America, here, and Brazil, and, and also some properties in Paraguay uh, last and uh,
В Латинській Америці також нещодавно сталося в Бразилії, Парагваї минулого сезону сталися втрати урожаю.
also observe at the moment in agriculture which is very
І також ми спостерігаємо Ла-Ніньо.
affecting weather in many parts of the world.
Це такий унікальний феномен, який впливає на погоду в різних частинах світу.
And this, uh, this year was one of the dry years in Europe, dry worst uh, drought in the last five hundred years,
І цього року також цей рік один з найсухіших в історії Європи. За розрахунками, це за останні п'ятсот років найгірша посуха була.
and not affecting each and every area the same way, but uh, the spread drought the left-hand side picture, the situation as of the first of August, so uh, examples on the
Вона не вплинула однаково на кожну європейську країну, але поширення цієї посухи, ви бачите зліва картинку, це на перше серпня ситуація і
uh, soil property index uh, for for
зволоження в ґрунтах справа з, з березня до вересня, це вплинуло на більшу частину європейського континенту.
part of Europe. It events
І це також пов'язано з іншими ситуаціями, які були, були подібні ситуації в минулі роки, але щодо часу, щодо
very because uh, in but time extent was a big event, and we unfortunately will see more and more such events.
часу цієї посухи і поширення, це була унікальна ситуація. І ми будемо в майбутньому ще більше подібних ситуацій.
As when you probably see uh, where went you the heat wave in ten and also
Подібні ситуації будуть траплятися частіше. Що ми бачимо на цих фотографіях, у дві тисячі десятому була така посуха, потім в дванадцятому році, та затронула також, зачепила Україну, там в десятому Росія, потім північна частина в дві тисячі вісімнадцятому постраждала, і такого раніше не було.
in Romania, and in two thousand eighteen it was the next in the northern part of Europe. So see the volatility, the volatility of weather is increasing.
Як ми бачимо, що мінливість погоди зростає.
So in fact, climate
Кліматична зміна – це не просто зростання температури, це також
also severity of more extreme weather events.
більш часте наставання таких екстремальних погодних умов.
You can see what happened to the, to the river in Italy uh, on, on the river in this year.
Що сталося з річками в Італії цього року?
So in fact, not only agriculture
Такі події впливають не лише на сільське господарство, а також на транспорт, і виробники електроенергії не могли виробляти достатньо енергії, тому що рівень в річках упав води.
companies stop their operation because they not not uh, operations water. And as you can uh, see, uh, the rain and temperature fluctuations, they vary depending on and uh, the past uh, forty-five parts and dry, also during
Такі зміни температури і опадів, як це змінювалося за останні сорок п'ять років, деякі частини світу стають сухішими, більш посушливими,
more wet than before.
в деяких більше опадів випадає, ніж раніше.
At the same time, that practically getting uh, much, much hotter.
І в той же час ми бачимо, що фактично всюди по світу температура зростає.
heat and
І фактично та спека і низький рівень опадів призводить до
relatively low precipitation leads, uh, leads to, uh, to significant increase in the risk of, of drought events. So as you can see, Europe, in fact, over the past years, and here the
суттєвого зростання посух. В минулому в цьому році ми бачимо інформацію по Європі.
since uh, one thousand so it's like quite, quite you see that uh, precipitation levels have been more or less the, the same level
З тисяча вісімсотого року ми бачимо такий графік, що рівень опадів більш-менш був однаковим, але ми бачимо чітко зростання такі, зростання тренду температури.
in, in the, in the temperature. And of course, hotter days, uh, hotter summers, they, they lead to, to, to intensified uh, drought conditions.
І більш спекотні дні, більш спекотні літа
And what is also important, volatility, so, so the deviations from the mean,
сприяють також посух, поширенню посухи. І волатильність цих цієї ситуації також збільшується, тобто більш посухі, посушливі роки стають ще посушливими.
the fact the dry they're, they're getting more dry. So something that we will have to live with. Uh,
І нам з цим потрібно буде жити на майбутнє.
uh,
Ми сподіваємося, що кліматичні зміни
will not be intensifying, but rather uh, pace of climate change will be, will be managed.
не будуть погіршуватись,
As I we the new reality, of course,
чи принаймні ми зможемо управляти цими змінами. Але це нова реальність, з якою ми живемо, і фермерам також потрібно буде адаптуватись до цих умов.
adapt
Можливо, деякі території або на якісь культури більше не зможуть вирощуватись в цих місцях.
the same areas in the future. You can see uh, that uh, in this
Як ми бачимо на цьому графіку,
slide, so the likelihood of a drought
вірогідність настання посухи зростає. Чим вища температура через зміни клімату на півтора градуси, якщо температура зростає Цельсія на два градуси, частота таких посух, якщо брати десятирічний період, ми бачимо, що суттєво зростає.
with increase of so the frequency of, of a drought, which is considered to be a ten-year drought, is and also territories where
Є також території, де
already uh, growing crops corn in rather warmer climates,
фермери вже вирощують кукурудзу або інші культури, які раніше росли в більш теплих регіонах.
in production uh, in the in the activities.
Це може також повпливати на збільшення врожаю в тих місцях, але і також
Probably some risk like can in some territories, but you have long-term view
вимерзання культур в зимовий період може зменшитись.
fit for the
І, можливо, можна буде вирощувати інші культури в тих регіонах через зміни клімату.
future. Okay, so and and of course um, the climate situation is affecting not only
Ситуація з кліматом впливає не лише на агровиробництво.
in a if you are
Якщо ви займаєтесь трейдингом чи агробізнесом, пов'язаним або логістикою в агробізнесі, або постачаєте виробничі матеріали, чи займаєтесь переробкою зернових чи олійних культур, це все, все впливає на ваші ланцюги постачання.
logistics, in import or you are processing grains, oil seeds, part on, there is nothing to nothing to store, the turnover,
Якщо немає сировини, немає матеріалу для зберігання, звичайно, обороти зменшуються і Бізнес не працює на повну потужність, це означає меншу маржу і зменшення прибутків.
so the operation full capacity uh, drop in your profit. And for that, um, there are certain solutions. So we uh, companies are investing into, into
І для цього є певні рішення. Бачимо, що компанії інвестують в різні інструменти, інші підходи, різні підходи для того, щоб управляти цими ризиками, кліматичними ризиками, зокрема, географічно намагаються
and approaches to, to, to manage the uh, companies uh, their operations geographically or vertically. Um, at the same time, uh,
диверсифікувати виробництво або вертикально. І в той же час є, залишаються суттєві ризики.
and in fact, large investments into, into farming operations,
Крупні інвестиції у агровиробництво і логістику, інші частини ланцюгів постачання означають, що ризик є суттєвим.
logistic and other parts of the supply chain will mean accessible and to, uh, to find a way how they can manage such.
І ці люди намагаються
So one of the options that uh, we uh, uh, together with players along the agribusiness supply chain, we use
управляти цими ризиками. Один з варіантів, який ми пропонуємо, це по ланцюгах постачання, це параметричне страхування.
using some
Ми використовуємо погодні дані від третіх сторін, які корелюють з результатами виробництва, будь то фермер чи результати виробництва.
data uh, with operation, and structure covers that use order to accessible.
Така структура зменшує в залежності від волатильності погоди.
And it's, it's uh, regions and uh, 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 different, as we see in of Europe, precipitation and issues compared to compared to
Як правило, немає рішення однаково для всіх, для різних регіонів по світу, для різних культур можуть бути різні проблеми. І ми бачимо в деяких частинах Європи на, на е, надлишкові опад, опади спостерігаються в інших посуха.
extremes. Uh, going through business, analyzing the exposure, uh, find are
Тож наші клієнти в основному ми розглядаємо бізнес-модель, дивимося, де ризики можуть бути, які найбільш складно для них подолати з тим підходом, що в них є, і намагаємося знайти для них рішення, яке б допомогло перенести це нараження на ризик на страховика.
for them to manage. And then they, they solutions that help them exposure to risk take. There are several that uh, companies normally uh, employ to uh, exposure
Є декілька таких пакетів рішень, які компанії залучають, аби управляти ризиками волатильності виробництва через зміну погодних умов.
production and weather. I them to categories and so
І ми погрупували їх, згрупували їх по різних категоріях, в залежності від даних по врожайності, чи обсяги виробництва, чи обсяги, які закупівельник придбаває.
on the on the yield uh, production managed. In some cases, uh, use uh, some statistics or even even data
Іноді ми використовуємо офіційну статистику чи статистику третіх сторін Мінагрополітики США, Чим привабливий цей продукт?
It would have different
Що він враховує різні небезпеки, які впливають на виробництво культур.
crop production need to drought risk, so you do not period of the drought, but you basically structure a product that
Якщо це ризик посухи, вам не потрібно визначати його тривалість, ви просто структуруєте свій страховий продукт таким чином, щоб ви могли захеджувати такий ризик в вашому регіоні, або потенціал експорту з певного, якщо потенціал, наприклад, експорту з якогось регіону є нижчим, ніж зазвичай.
hedge the risk your region uh, potential from a certain is is below. Drought
Є велика низка різних проєктів, які залежать від різноманітних параметрів погоди.
based parameters are the hedge uh, drought risk or
Ці продукти не лише стосуються посухи, вони можуть включати декілька небезпек, найбільш важливих, і це залежить від того, яка застосовується технологія, яка виробляється культура.
uh, important uh, problem and more and more uh, requests for so
Ми спостерігаємо дедалі більше звернень щодо покриття ризику від посухи. Отже, цей ризик зростає.
really protection and if
Компанія сама вирішує, чи вона хоче отримати такий захист, чи це буде охоплювати кожну посуху, тоді та вартість такого продукту зростає.
uh, for
Для деяких компаній вони, вони намагаються уникнути катастрофічних втрат, і це страхують, деякі намагаються застрахувати інші події, отримувати частіше виплати з збільшенням інтенсивності таких екстремальних погодних умов.
their uh, for uh, extreme weather events, fish protection and very, very weather
Виплати будуть вищими у порівнянні з тим, що було в минулому, і те, що траплялося в минулому, не є коректним на сьогодні.
days see more and more become affecting operations.
Ми бачимо все більше волатильності, мінливості в різних частинах світу.
Company are you can see how
Є індекс вегетації, тобто наскільки зеленим виглядає поле, якщо це монокультура, є люди, які вирощують продукцію на великих площах, і також пасовища можна відслідковувати, аби встановити, наскільки, в якому стані є поля, і ми можемо відслідковувати це по культурах, ну, в основному це охоплює крупні території і стосується різних диверсифікованих виробників.
and for the for people operate area always for to to important and like
В Україні, наприклад, вирощується багато різних культур у порівнянні, скажімо, з Казахстаном чи Аргентиною. Є все більше різних варіантів, які можуть застосовувати інформацію безпосередньо від клієнтів.
farm
Багато компаній інвестують в свої системи управління господарством, вони моніторять свої операції, можливо, не на щоденній основі, але принаймні регулярно, і встановлюють приватні погодні станції та інші об'єкти інфраструктури для управління ризиками.
private weather stations and uh,
І також доступ до цієї системи допомагає розробити інструменти страхування, які враховували подібні ризики.
regimes very well exposure.
Щодо нашого досвіду, ми зрозуміли, що, як я вже говорив, що немає такої срібляної кулі, бо немає єдиного розміру для всіх. Ці рішення підганяються під потреби конкретної компанії, конкретного виробника, їхньої бізнес-моделі, культури, які вони вирощують, інформацію, яка доступна.
І в той же час ми бачимо, що не є вже такою розкішшю придбавати страховку, оскільки через таку мінливість умов ми бачимо, що результати вирощування культур можуть страждати досить часто і в великих обсягах, таких, які раніше не спостерігались.
We see the these days can uh, the basis can at the level we a lot of uh, demand from companies uh, in Canada this uh, these days that companies last year by that uh, they in, in
Ми бачаємо також великий попит з точки з боку компаній з Канади. Компанії придбавають, придбавали минулого року багато страховок для захисту від посухи, навіть якщо у них і не було таких екстремальних погодних умов за останні там десять, п'ятнадцять або двадцять, тридцять років, це не означає, що такого ризику нема.
ten years, it doesn't mean that the risk doesn't exist.
Ми спостерігаємо рекордні температури в Європі, як ви знаєте, високі дуже температури спостерігалися навіть у Великобританії та інших частинах Європи, в яких зазвичай не буває таких
Um, very in the going to the city. That in some parts of the globe, they really
погодних умов. І в інших частинах світу фермерам потрібно переглянути, що вони вирощують, як вони вирощують, і, можливо, знайти альтернативи або відкоригувати свої операції належним чином.
they growing substantially.
Отже, я хочу підвести підсумок і сказати, що у нас є декілька доступних продуктів, в той же час з впливом змін клімату складніше визначити цінник для цих продуктів, тому що те, що відбувається зараз, не є тим, що було раніше.
Uh, at the same time, uh, with the find the it's not
І, звичайно, це потрібно враховувати. Ми також навчаємось.
the
Взагалі, агровиробництво є таким складним бізнесом, і яке ставатиме ще більш складним, але для нас важливо пам'ятати, що кліматичні зміни тривають, і це не просто якісь слова, це те, що впливає на наше життя, на наше покоління і на покоління наших дітей.
going forward to, to remember this is not it's something the very to the not to to stop changing
І нам потрібно всім слідкувати за тим, щоб зменшити викиди парникових газ, газів, принаймні, якщо не зупинити, то е, уповільнити ці зміни.
Thank you for the presentation and
Thank you.
Дякую за вашу увагу.
Thank you.
and
Дякую, Олександр. Радий буду відповісти на питання. Перш за все, хотіла би подякувати вам і кожному.
For the last few, few years
Всі з нас за останні роки відчули цей вплив кліматичних змін, і відобразилось на стінах також.
in daily life. Question from Yana. What is your
Від Яни перше питання.
crops the
Який у вас прогноз погоди для озимих культур в Європі,
I think the most important are Germany, France, and uh, Spain.
зокрема Є С, в Франції, Німеччині, Іспанії?
Do you see which could uh, decrease
Чи ви вбачаєте якісь занепокоєння щодо погодних умов, які можуть зменшити виробництво?
mm.
Є різні фактори, і, звичайно, нелегко надати точну оцінку на даний момент.
Uh, uh, several variables
Є декілька перемінних. І одна з перемінних така, що погодні умови, якими будуть погодні умови під час посіву в багатьох частинах Європи, ці умови не є оптимальними.
intense of course, Europe, uh, like flat intense also
Є посушливі умови і, і підтоплення в той же, в той же час спостерігаються, це теж може вплинути Багато є невизначеності тут, яка буде погода взимку, але ми спостерігаємо також, що в середньому температура зростає.
about We average temperature increasing, we volatility year, years, years, no have
Ми також бачимо високу волатильність, і в минулі, минулі роки була посушлива погода, і це призвело до ґрунтової посухи.
and also uh, in shorter periods of time, uh, we critical
Навіть якщо за короткий період часу ми проаналізуємо волатильність, деякі критичні дні, наприклад, коли відбуваються приморозки на якихось територіях, ми бачимо, навіть за короткий період часу можуть бути такі сплески або відхилення в негативному напрямку.
uh, uh, so in
Тобто в мене немає точних підрахунків щодо зимових озимих культур. Я думаю, що поки що зарано казати, як вони виглядатимуть, але враховуючи той рівень вологи, який є в ґрунтах на сьогодні, я думаю, що в більшості, на більшості європейського континенту умови не будуть сприятливими.
not be but
Це все, що я можу на даний момент сказати з цього приводу. Дякую. Інше питання. Що ви думаєте про розробку кліматичних деривативів? деривативів?
Well, uh, so yes, yes, in fact, what
Чи це вони можуть замінити страхові продукти? І так, і ні, тому що фактично, що ми робимо, ми, ми не тільки страховку надаємо, ми також в формі деривативів надаємо свої послуги і не тільки не лише по опціонах пути коли, це також колар і своп, і вони можуть більше підходити для певних клієнтів.
uh, we so no, but uh, and uh, as a better clients
Як правило, в формі страховки вам потрібно мати застраховуваний інтерес і ризик, який можна оцінити, і якесь тригерне значення, яке спричиняє виплату стосовно погодних умов.
uh, for have improve to to
Обидва інструменти є на ринку, і страховка, і кліматичні деривативи. В деяких галузях кліматичні деривативи навіть є кращим інструментом для передачі ризиків.
and we
Отже, ми працюємо там і там. Я сподіваюся, що в короткий час Україна зможе торгувати і товарними деривативами, і погодними деривативами, і як українські фермери збільшать застраховані площі, зокрема з, йо, з вашою допомогою. Так, у нас є піднята рука, Андрій Біленький.
I know, I know that you know each other for a long time.
Ми не бачили вже тривалий час.
Uh, yeah, it was very
Дуже дякую за презентацію, вона була дуже цікавою. Одне невеличке питання. Як ми розуміємо, у нас є кількісні і якісні оцінки погодних ризиків, і на основі цього ви надаєте певні інструменти для хеджування погодних ризиків.
and uh, you provide uh, you should
Коли сплачується премія, враховуєте певне базове значення або бенчмарк.
shield or some.
В деякому районі, якщо є там погодна станція, наступне питання у мене,
Uh, our um, situation
що врахувати нашу ситуацію, тобто конфлікт з Росією.
Mm-hmm.
Weather
Яке порівняльне значення, яке бенчмарк, який бенчмарк ви використовуєте для України, якщо не враховувати врожайність?
Yeah. Mm-hmm.
Якщо зруйнована погодна станція, то які погодні дані ви будете застосовувати і які інструменти цього року ви можете надати щодо хеджування погодних ризиків?
Yeah, well, it's not an easy question. Well, the situation uh, this year is very extraordinary, and it's not one is, you know, easy uh, uh,
Ну, простих питань ви не задаєте. Ситуація в Україні цього року досить надзвичайна. Тут і важко подолати, і ми мусили певною мірою скоротити нашу, наші операції в Україні, але ми все ж таки продовжуємо підтримувати наших довготривалих клієнтів, і в той же час, як ви це писали, зростають ризики.
for time try
Це стосується не лише змін клімату чи погодних умов.
three and
Як правило, якщо є воєнний ризик, то він не включається в покриття. Одна з думок, зокрема на початку, це було, ми не знали, яка частина країни буде контролюватись, а якщо буде, то коли.
how not be when
Тобто це непросте питання.
so we
На даний момент ми використовуємо інформацію по врожайності. Я скажу так, що нам потрібно розглядати кожен випадок окремо. Використання супутникових даних в цій ситуації є більш легким методом, ніж зняття показників з наземних погодних станцій. І в той же час все ж таки це треба розглядати кожен випадок по окремості. Зокрема, я очікую, що ми використовували певні набори даних, якась методологія аналізу минулого періоду.
we would
А якщо все складний випадок, так, ми можемо сказати, що ось є таке джерело інформації недоступне, ми переходимо до другого джерела, якщо ні, то до третього джерела, але все ж таки можемо сплатити по покриттю, якщо навіть якась інформація не є доступною в даний момент.
sort of to step steps not not
Дякую, Олександр, Андрій.
Question for you, Alexander.
У мене ще останнє питання до вас. Через ці кліматичні зміни все більше країн почали розробляти ГМО-продукти. Наприклад, в Аргентині вони почали виробляти в невеликих об'ємах, але вже почали, і декілька інших країн також ГМО-пшеницю. Що ви думаєте про ці нові сорти, генетично модифіковані, які стійкі до кліматичних змін? Чи ми переходимо до світу, коли більшість продукції буде виробляти з, з ГМО-продукції, і лише багаті зможуть споживати традиційну продукцію або органічну?
uh, yeah, put uh, and uh, and
Я чув різні дискусії щодо е, продуктів харчування за останні роки, і дехто доводить, що це треба заборонити повністю, а інші навпаки кажуть, що все це добре.
there are certain
Тож у кожного є своя, своя думка.
uh, this is
Якщо дивитись з точки зору стійкості до кліматичних умов, звичайно, люди намагаються знайти шляхи, як захистити себе від таких змін погодних умов, і для яких, для певних культур така модифікація може бути може стати в пригоді, можуть інші методи, наприклад, зрошення, бути задіяні.
and quality for some for some uh, this modification help so using irrigation or whatever. Yeah. At the same time, so,
А з іншого боку, що ми спостерігаємо, люди дуже обережно ставляться до того, що вони споживають. Ми бачимо багато біопродукції, люди намагаються відслідкувати, звідки походить продукт харчування. Я думаю, що ринок буде і для тих, і для тих продуктів. Я думаю, що не так важливо, модифікований продукт чи ні, але наскільки він безпечний для людини, щоб не було якихось негативних наслідків для здоров'я.
but
Але з точки зору кліматичних і погодних змін, звичайно, якщо люди інвестують в нові технології і щось, якась продукція стає більш стійкою до цих умов, і можна менше платити за захеджування ризиків, тому що ризик буде нижчий.
by, you know, or hedge risk is lower.
Потенційно це питання, напевно, для іншого, іншої галузі, а не до нашої. Олександре, я думаю, це все на сьогодні з нашого боку. Дякую за вашу прекрасну презентацію. Дякую вам за запрошення, за вашу увагу. Бажаю вам гарного вечора.
Підписуйтесь на канал Zeep, слідкуйте за оновленнями та агроновинами на нашому YouTube каналі. Все буде Агро Україна!